Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill TV та передача «Витребеньки дорослих». З вами її ведучий Сірий Андрій. У нас в гостях пані Максименко, пані Вероніка Глінко, пан Олексій та пан Роман. Сьогодні ми обговоримо одну з витребеньок наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієту. Скажіть, будь ласка, пані Максименко, чи знаєте ви, що таке дієта?
Так, що? Так, знаю. У мене подружка сидить на дієті зараз, та сестра сидить.
А ви, пані Глінко?
Так, я теж знаю, що таке дієта, бо в мене вся сім'я вже сиділа на дієті.
Скажіть, будь ласка, пане Роман, а хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сидів на дієті?
Звичайно, так.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту?
Щоб схуднути.
А може, краще просто не повнішати, щоб потім не слід було худнути?
Теж добре.
А ви, пане Олексій, знаєте, що потрібно їсти для того, щоб схуднути?
Так, я знаю. Треба їсти овочі та фрукти.
Пане Олексій, на вашу думку, однієї лише дієти вистачить, щоб схуднути схуднути, наприклад, на 20 кілограмів?
Ні, ні, ні. Треба ще займатися спортом і їсти здорову їжу.
Скажіть, пані Максименко, як ви думаєте, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Я вважаю, що так. І спорт також влияє. А якщо ти будеш займатися спортом і нічого не їсти, то тобі станеться дуже погано.
Як саме?
Ну, в тебе буде кружитися голова, і в тебе почнуться дуже великі проблеми. В кінці кінців ти полягеш у лікарню.
Як ви гадаєте, чи може їжа впливати ще й на емоційний стан людини?
Звичайно ж. Якщо ти нічого не будеш їсти, то тобі буде дуже погано, і тобі буде казатися їжа везде.
Як вам особисто, який продукт може зіпсувати чи покращити настрій?
Покращити зіпсувати настрій може мені нічого не напевно, тому що я люблю всі, я все люблю. А покращити я люблю перець та шоколад.
Пане Роман, розкажіть, будь ласка, телеглядачам, які продукти можуть зробити вас щасливими?
Я думаю, мене зможе зробити щасливими продукти — це фрукти та овочі.
Скажіть, пане Олексій, ви ведете здоровий спосіб життя, а ваші батьки?
І мої батьки теж ведуть здоровий спосіб життя.
А ви ведете здоровий спосіб життя?
Так.
Пані Глінко, як ви гадаєте, потрібно вести здоровий спосіб життя? Це як?
Я вважаю, що так, тому що якщо ти будеш вести здоровий спосіб життя, ти ну, почти не будеш <laughs> хворіти, і в тебе буде гарний настрій.
Аня Максименко, а ви полюбляєте м'ясо?
Дуже.
Скажіть, а що ж смачніше, шматок м'яса чи плитка шоколаду?
Звичайно ж, м'ясо. М'ясо набагато корисніше та смачніше. Тим паче, шоколад буває несмачним.
Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишатися здоровим і гарно себе почувати. Я буду задавати питання, а ви відповідаєте, так чи ні. Отже, щоб бути гарним та здоровим, слід їсти багато-багато солодощів на обід та вечерю?
Ні.
Так чи ні?
Ні.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити Кока-Колу, так чи ні?
Ні.
Найкраща дієта з'їсти перед обідом шматочок смачненького торту, тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів і будете щасливими та здоровими. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення!
Бувайте!